Дивишся на карту і не можеш уявити, як це відображає реальність? Весь шлях від вимірювання місцевості до готової карти в цьому відео. Вийдімо в поле. Об'єкти на якій відстані здатне побачити твоє око? Із висоти середнього людського зросту 170 см на рівнинній місцевості буде видно навкруги на 4 км 700 метрів. Чим вище ти перебуваєш, тим більшу ділянку можеш осягнути оком. Наприклад, із вершини Евересту, найвищої точки земної кулі, з висоти 8848 метрів, лінія горизонту простягається на 336 кілометрів. Але повернімось у поле. Є зручний метод вимірювання великих відстаней до об'єктів за допомогою лінійки. Але потрібно знати висоту об'єктів, відстань до яких ти хочеш дізнатися. Середній зріст людини ти тепер знаєш, а висота одного поверху п'ятиповерхівки становить приблизно 3 метри. Визначмо, на якій відстані стоїть ця будівля. Її висота дорівнюватиме 15 метрам, тобто 1500 сантиметрам. Витягнімо руку з лінійкою перед собою на відстань 50 сантиметрів. Виміряймо, скількох міліметрів на лінійці сягає будинок. Ага, лише 10 міліметрів. Поділімо реальну висоту будинку в сантиметрах на позначку на лінійці в міліметрах, а результат помножмо на 5. 5 – це постійне число. Отримаємо, що будинок знаходиться на відстані 750 метрів. Спробуй визначити, на якій відстані гора Говерла, якщо на лінійці вона займе 300 міліметрів. Її реальна висота становить 2061 метр. 2061 метр дорівнює 206 100 сантиметрам. Поділімо 206 100 на 300 і помножмо на постійне число 5. Отримали 3435 метрів. Інший метод вимірювання відстаней – за допомогою ходьби. Середня швидкість людини становить 5 км за годину. Тож можна порахувати час, витрачений на прогулянку, і з'ясувати відстань. Йдеш із дому до парку 2 години, отже парк на відстані 10 кілометрів. Якщо ж нас цікавлять менші відстані, можна порахувати кроки. Для того, щоб визначити довжину свого кроку, треба знайти ділянку в 100 метрів і порахувати кількість кроків, за яку ти її подолаєш.
Можна рахувати самостійно або використати крокомір у телефоні. У нас вийшло 120 кроків. Поділімо 100 метрів на кількість кроків і отримаємо, що довжина одного кроку становить приблизно 83 сантиметри. Твій результат може відрізнятися. Тепер, якщо захочемо виміряти відстань між об'єктами, будемо рахувати кількість кроків між ними і множити це значення на 83 сантиметри. Наприклад, відстань у 100 кроків між об'єктами буде дорівнювати 83 метрам. Чудово! Ми дізналися реальні відстані. Як перенести їх на карту? Треба вибрати масштаб. Масштаб – це відношення довжини відстані на карті до довжини відповідної відстані в реальності. Зазвичай, позначаючи масштаб, використовують сантиметри. Запис 1 до 10 тисяч буде означати, що 1 сантиметр на карті відповідає 10 тисячам сантиметрів у реальності. Скільки це в метрах? 100 метрів. Такий тип запису називається числовим. Часто поруч із числовим записом ставлять іменований. У ньому одразу прописують таке співвідношення, як от в одному сантиметрі 100 метрів. Ще один тип запису масштабу – лінійний. Неважко здогадатися, що його зображують як лінійку, на якій через рівні проміжки позначені відстані на місцевості, що відповідають масштабу. Масштаб вибирають відповідно до розміру ділянки, що хочуть відтворити. Якщо зображуєш кімнату, є сенс взяти 1 до 100, тобто в одному сантиметрі буде відображено 1 метр кімнати. У межах країни використовують такий масштаб – в одному сантиметрі 35 кілометрів. Для цілої планети звичним буде інший масштаб – в одному сантиметрі 1100 кілометрів. Для глобуса використовують масштаб в одному сантиметрі 500 кілометрів. Щоб вимірювати відстані на паперових картах, використовують циркуль-вимірник та лінійку. Фіксуєш циркуль на двох точках, відстань між якими тебе цікавить, а потім прикладаєш його до лінійки, щоб визначити, скільки це буде в сантиметрах. Отримане значення помножуєш на відповідний масштаб. Якщо цікавить розмір звивистого об'єкта, як от річки, замість циркуля використай нитку. Приклади її уздовж річки, а лінійкою виміряй у розпрямленому стані.
Але здебільшого ми нині користуємось електронними картами. На них масштаб зазвичай зазначають у нижньому правому куті в особливий спосіб, як відрізок із позначкою, скільки в ньому метрів або кілометрів. Відстань між місцями вони нам також автоматично порахують. Клікни правою кнопкою миші і вибери «Виміряти відстань». До речі, електронні карти також мають різні режими відображення територій. Є спрощений, як схема, а є зображення із супутника. Якщо на ньому кольорами відмітити висоти, ми отримаємо фізичну карту. Тобто узагальнене зображення території земної поверхні на площині, виконане у певному масштабі за допомогою умовних знаків, що надає інформацію про природні об'єкти, форми рельєфу. Легенда допоможе прочитати будь-яку карту. Вона дає пояснення умовних знаків, спеціальних малюнків, за допомогою яких зображують місцевість. Їх поділяють на масштабні, ті, що передають дійсні розміри об'єктів, як от контури лісів чи гір, і позамасштабні, ті, що не виражені в масштабах карти. Наприклад, родовища корисних копалин, електростанції тощо. Лінійні умовні знаки позначають, відповідно, лінійні об'єкти – річки, залізниці. Ще є пояснювальні знаки – стрілки, значки, написи. Вони надають додаткову інформацію. Подивімося на фізичну карту України. Чим більш насиченими є кольори, тим вищими є гірські ділянки, а глибшими – морські. Які гори в Україні вищі? І яке море глибше? Карпати вищі за Кримські гори, а Чорне море глибше за Азовське. Говерла – найвища гора в Україні. А як пояснити, де вона розташована? Ти вже знаєш, що на карті чи глобусі відмічають паралелі та меридіани, умовні лінії, що паралельні до екватора та об'єднують полюси Землі. Однак, якщо йдеться про визначення місцезнаходження окремої точки, з'ясовують її широту і довготу. Широта визначається в градусах відхилення від екватора. Якщо провести лінію між центром Землі, екватором та потрібною нам точкою на земній поверхні, утвориться кут. Розмір цього кута відповідає значенню широти в цій точці. Якщо мандруватимеш уздовж паралелі, знай, твоя широта не змінюватиметься. Широта на екваторі становить 0 градусів, на північному і південному полюсі по 90. Говерла розташована на 48 градусах північної широти. Північної, тому що Говерла розташована в північній півкулі Землі.
Відповідно до меридіанів розраховують і значення довготи. Однак постає питання, де буде нульова точка, від якої починається відлік? Вчені в 19 столітті, як і завжди, багато сперечалися, але визначили нульовий меридіан як той, що проходить крізь Гринвіч, селище у Великій Британії, де була розташована одна з обсерваторій. Тож нульовий меридіан ще називають Гринвіцьким. Довготу вимірюють у градусах від 0 до 180. Говерла розташована на 24 градусах східної довготи. Східної, тому що розташована на схід від нульового меридіана. Географічними координатами називають значення широти і довготи в певній точці. Як ними користуватися, дивись у нашому відео про визначення координат та GPS. Запам'ятай, відстані на місцевості можна виміряти за допомогою ходьби, лінійки та математичних розрахунків. Масштаб – це відношення довжини відстані на карті до довжини відповідної відстані в реальності. Виділяють числовий, іменований та лінійний типи позначення масштабу. Фізична карта – це узагальнене зображення території земної поверхні на площині, виконане у певному масштабі за допомогою умовних знаків, що надає інформацію про природні об'єкти, форми рельєфу. Умовні знаки – це картографічні або графічні рисунки відповідного розміру, форми і кольору, які позначають на картах об'єкти місцевості. Їх поділяють на масштабні, позамасштабні, лінійні та пояснювальні. Географічними координатами називають значення широти і довготи в певній точці. Широта визначається в градусах відхилення від екватора, а довгота – від нульового меридіана. Не губись, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!